Є люди маленькі, є люди великі, є люди І є люди, як ліки, є журави серед них і саниці. Є люди мільйони, а є І Є люди як зорі і метаври. Одні, щоб мовчати, а є говорити. Є люди і Є раплини. І, людині, і в кожній людині в світі людина. І в кожному світі є свірі і люди. І є прокурори, присяжі, і, і Є люди, як сонце, і люди, як вік. І будеш вмирати за ним. І жити. Та у мить, як зустрінеш для себе людину, у цілому світі, в найближчому, Можливо, багата, можливо, бо людина як іскра, подібна до Бога. Тому не суди помилки і провини, Люби ці над серцем маленькою. І не вдавай, що ви до неї, бо люди скарби, а не просто правди. І в час, коли впаде вона на коліна, одне пам'ятає, що ти також, один.